Якби радіолокаційна хвиля поширювалася прямолінійно, відстань радіолокаційного горизонту залежала би лише від вихідної потужності радара і висоти антени. Однак як світлові, так і радіолокаційні хвилі піддаються викривленню вниз при проходженні через атмосферу, причому величина викривлення є більшою для довших довжин хвиль. Це викривлення називається рефракцією. Радіолокаційні хвилі довші за світлові, тому викривлення через рефракцію буде більшим, в результаті чого радіолокаційний горизонт лежить за межами видимого горизонту. Погодні умови впливають на поширення радіохвиль чи на роботу радара трьома способами: нестандартні атмосферні умови, ослаблення, небажані ехосигнали. Варіації цих умов можуть викликати помітне вертикальне зломлення світлових променів, міраж, і радіохвиль, аномальна дальність Р Л С, що змінюється в залежності від її частоти. Субрефракція чи підвищена рефракція виникає, коли холодний шар повітря накриває теплішу морську поверхню при зменшенні вологості або при збільшенні температури з висотою. Радіолокаційний промінь заломлюється під меншим кутом, ніж зазвичай, що призводить до зменшення дальності виявлення цілей. Суперрефракція виникає, коли теплий шар повітря накладається на більш холодну морську поверхню, температурна інверсія. Радіолокаційний промінь заломлюється більше, ніж зазвичай, що призводить до значного збільшення дальності виявлення цілей, як правило, до двадцяти п'яти відсотків. Наприклад, вогні можуть бути видимими на більшій відстані, ніж очікувалось. Атмосферний канал – екстремальна форма суперрефракції, відома як каналоутворення, коли радіолокаційний промінь протягом тривалого часу проходить в каналі, утвореному шарами повітря з різними тепловими характеристиками, які лежать над поверхнею моря. Коли це відбувається, може спостерігатися незвично велика дальність виявлення цілей.